У цього хлопця вийшло опинитися у майбутньому, але він побачив там дуже неприємні речі. Давайте дивитись огляд на трилер дві тисячі шістдесят сім «Петля часу» та з'ясовувати, що ж пішло не так. дві тисячі шістдесят сьомий рік. На землі аномальне потепління та постійні пожежі. Міста перетворилися на попелища, рослини вимерли, а природний кисень зник. На планеті залишилося останнє місто. Люди в ньому дихають за допомогою синтетичного кисню. Багатьох через це починає рвати кров'ю, а через деякий час вони гинуть. Цей синдром назвали чахоткою. Людство приречено на вимирання. Ітан Уайт працює у тунелі зі своїм напарником Джудом Метерсом. Вони обидва мають підтримувати стабільну роботу ядерного реактора. Ітан повертається додому та дивиться новини. На його руці одягнений дивний браслет із червоним індикатором. До нього підходить його дружина Ксанте. Ітан дарує коханій нову кисневу маску. Вона радіє та танцює, але раптово її починає нудити кров'ю. Ми розуміємо, що Ксанте теж хворіє на чахотку. Одного разу Ітана викликає до себе Регіна Джексон, голова відділу дослідження мікрочастин. Його вірний друг Джуд іде разом із ним. У себе в кабінеті Регіна повідомляє, що Ітан може всіх врятувати. Вона веде його до лабораторії, де колись працював його батько Річард Уайт. Але Ітану гидко навіть згадувати про нього. У лабораторії чоловіку показують пристрій під назвою Кронікл. Він здатний надсилати сигнали та предмети у майбутнє і навіть отримувати назад відповіді. Ітану розповідають, що нещодавно вчені надіслали сигнал, щоб перевірити, чи є щось на іншому боці. Виявилося, що там знаходиться майбутнє, яке настане за чотириста сім років. Але як це можливо? Вчені прогнозують, що люди зникнуть уже за двадцять років. Але якщо з майбутнього приходять відповіді, значить, хтось знайшов спосіб врятувати цей світ. Але ще більше Ітан дивується, коли показують отримане повідомлення з майбутнього. Воно звучить так: «Пришліть Ітана Уайта». Але чоловік не хоче вирушати незрозуміло куди. Він повертається на роботу і лається з Джудом, який хоче відправити свого друга у майбутнє. Нам показують один із спогадів Ітана. Хлопчик святкує свій восьмий день народження. Батько дарує йому дивну коробку. Хлопчик засовує в неї руку, і на ній фіксується той самий браслет з червоним індикатором. Після цього батько йде, а потім телефонує і просить мати Ітана вийти на вулицю разом із сином. Там на них відбувається напад. У результаті мати позбавляють життя, а самого Ітана рятує Джуд Метерс. Удома Ксанте вмовляє Ітана вирушити у майбутнє і знайти спосіб урятувати людство. Зрештою, він погоджується. Чоловік залишає коханій квітку з металу, на якій написано «Я знайду спосіб повернутися до тебе». Ітан приходить до лабораторії. Він готовий до подорожі. Йому одягають спеціальний скафандр і дають прилад на ім'я Арчі, який повинен йому допомагати. Регіна обіцяє, що стежитиме за його життєвими показниками. І ось він це робить.
Ітан відчуває, що кудись летить, а потім падає на землю. Його костюм починає горіти. Чоловік встигає зняти його, після чого він вибухає. Наш герой приходить до тями і бачить навколо цілком придатну для життя місцевість, схожу на джунглі. Схоже, люди дійсно знайшли ліки від чахотки і змогли врятувати планету. Однак нікого живого довкола не видно. Ітан запускає Арчі і вирушає на пошуки хоч якихось ознак життя. Пройшовши трохи вглиб джунглів, Ітан знаходить скелет з діркою в голові. Чоловік бачить на рештках його одягу своє ім'я, а ще свій електронний браслет. Різниця лише в тому, що браслет на руці скелета світиться зеленим індикатором. Втративши будь-яку надію, Ітан записує відеоповідомлення, в якому каже: «Схоже, я тут помру». Чоловік продовжує обшукувати скелет і знаходить старий, але й досі робочий Арчі. Він вмикає його та чує уривки повідомлень, з яких стає ясно, що в майбутнє потрапить Джуд і нападе на Ітана. Наш герой жахається від таких новин. Він блукає джунглями, але нікого не може знайти. Настає ніч. Ітан розводить багаття. Чоловік дуже голодний і знаходить кущі з якимось ягодами, інформації про які немає в базі даних Арчі. Незважаючи на це, Ітан їх їсть, починає бачити галюцинації і втрачає свідомість. Він приходить до тями і бачить поруч Джуда. Виявляється, в дві тисячі шістдесят сьомому році Регіна побачила підйом рівня токсинів у крові Ітана і відправила в майбутнє Джуда, щоб той встиг ввести протиотруту та врятувати свого друга. Ітан показує Джуду знайдений скелет, але той намагається переконати чоловіка, що це не його останки. У цей час Арчі знаходить якийсь сигнал, і напарники потрапляють у дивний бункер. Вони заходять усередину і бачать там пульт керування. Ітан вмикає його, і в цей момент шип із браслета пробиває йому руку. На пульті загоряється повідомлення «Доступ дозволено», а індикатор на браслеті світиться зеленим. Вмикається світло, і чоловіки бачать перед собою Кронікл, який поєднує їх із дві тисячі шістдесят сьомим роком. Запускається таймер, який повідомляє, що до активації порталу слід чекати чотири години. Джуд задоволений тим, що вони зможуть повернутися додому. Але Ітан не може зрозуміти, чому цей бункер порожній. Він упевнений, що той скелет із діркою в голові належить йому, а отже щось тут не так. Через це Джуд починає дуже сильно нервувати. Ітан запускає запис архівних даних із Кронікла та бачить перед собою голограму свого батька. Річард Вайт повідомляє, що Кронікл надсилає запити в майбутнє, сподіваючись врятувати людство від вимирання. Річард отримує відповідь, що на тій стороні дві тисячі чотириста сімдесят четвертий рік і вимогу прислати Ітана Уайта. З'являється Регіна. Вона хоче відправити щось у майбутнє, але виявляється, у дві тисячі чотириста сімдесят четвертому році сталася поломка. У цей момент голограма зникає. Ітан та Джуд розуміють, що стався збій живлення ядерного реактора. Ітан нічого не може збагнути. Хто полагодив реактор? Хто відправив у минуле повідомлення про його пошук? Де всі люди? Чи існують взагалі ліки від чахотки? І чому врешті-решт надіслали саме Джуда?
Чоловіки вирішують ще раз оглянути околиці. Вони підходять до краю джунглів і бачать залишки кисневого заводу у тому самому місті, де вони колись жили. Все заросло буйною зеленню. Усередині міста Ітан знаходить кілька останків. Він розуміє, що ніяких ліків немає, і люди не знайшли способу вижити. Після зникнення людства планета відновилася, бо люди більше не змогли її руйнувати. Ітан знаходить навчальний клас, де викладала Ксанте. Там він бачить останки своєї коханої жінки і ту саму залізну квітку. До напису «Я знайду спосіб повернутися до тебе» дописано коротке повідомлення: «Шкода, що ти не повернувся». Ітан звинувачує себе за те, що покинув Ксанте. Джуд відповідає: може, воно й на краще, нікому з них уже не боляче. Саме цю фразу Ітан слухав на записах Арчі із майбутнього. Наш герой просить Арчі знову програти архівні записи. Почувши їх, зляканий Джуд дістає зброю і наставляє її на Ітана. Чоловік вирішує, що друг збирається позбавити його життя, але Джуд цього не робить, а вимагає у напарника повернутися і полагодити поламаний реактор. Чоловіки повертаються назад та розуміють, що треба перенаправити енергію. Перша спроба проходить невдало, і двері починають зачинятися. Джуд їх тримає, а Ітан розуміє, що потрібно переключити резервний важіль. Він вирішує пожертвувати собою, виштовхує Джуда за межі приміщення та перемикає потрібний важіль. Робота реактора відновлюється і все приходить у норму. Однак Джуд не хоче залишати Ітана і рятує його. Вони повертаються до пункту управління та дізнаються, що до активації системи залишилося тридцять сім хвилин і критичних збоїв системи немає. Джуд відчуває полегшення та хоче відпочити, але Ітан не може заспокоїтися. Він відчиняє одні з дверей і бачить за ними ті самі його останки. Ітан переставляє запчастини зі старого Арчі в новий і на очах Джуда просить програти останній відеозапис. На ньому видно, як герої лаються, і Джуд приставляє до чола Ітана зброю, після чого чути постріл. Чоловіки знову починають сваритися. Джуд запевняє, що цей запис брехня, а Ітан бігає по бункеру, сподіваючись все-таки знайти ліки від чахотки. Але він нічого не знаходить, тому вирішує оглянути архівні записи Кронікла. Джуд намагається йому перешкодити, але Ітан його замикає, а сам сідає дивитися запис. На ньому Річард Уайт зізнається, що вся його робота була лише заради Ітана. Він вирішив відправити сина у майбутнє, адже тільки там він зможе прожити довше. Далі на записі видно, що до приміщення входить Регіна та молодий Джуд. Річард розуміє, що Регіні не потрібні жодні ліки. Вона просто хоче втекти в майбутнє з кількома десятками обраних. Тому Річард повідомляє їй, що запрограмував систему і активувати її зможе лише Ітан. Але Регіна має свій хитрий план. Вона позбавляє вченого життя і наказує Джуда потоваришувати з Ітаном, щоб потім відправити його в майбутнє та активувати портал. У цей час Джуд вибирається із замкненої кімнати і намагається переконати Ітана, що минуле вже не можна врятувати. Між ними розпочинається скандал. Ітан намагається зламати портал, і Джуд нападає на нього зі зброєю. Однак замість того, щоб позбавити Ітана життя, він робить постріл у самого себе.
Водночас у дві тисячі шістдесят сьомому році група обраних готується вирушити у майбутнє. Усі чекають на повернення Ітана. Регіна наказує одному з охоронців позбавити хлопця життя, як тільки він з'явиться в лабораторії. Ось чому чоловік виявив у майбутньому свої останки. Проте замість Ітана до лабораторії прибувають рослини з майбутнього, а разом з ними з'являється Арчі, який програє відеозапис із Регіною та Річардом. Після цього Ітан посилає в раннє минуле повідомлення «Пришліть Ітана Уайта», перериває зв'язок і знищує Кронікл. Ксанте вмикає телевізор і дізнається, що після отриманого відео Регіну заарештували. У її компанії знайшли кілька видів рослин, а отже людство має шанс на порятунок. Сама ж Ксанте отримує в подарунок справжню живу квітку. У дві тисячі чотириста сімдесят четвертому році Ітан ховає Джуда і кладе біля його могили металеву квітку. Дивно, але на ній вже немає повідомлення від Ксанте. Повернувши голову, він бачить живого метелика. Ітан біжить до бункера і бачить, що його скелет зник. Він поспішає до урвища на краю джунглів і бачить унизу перед собою місто майбутнього. Люди вижили. Сподобався огляд? Тоді з вас лайк та підписка на канал. Нічого не варто для вас, але безцінно для нас. З вами був Мувікіт, і ми вже готуємо вам новий огляд.